Сьогодні Верховна Рада прийняла зміни до державного бюджету та податкового кодексу. Отже, Рада працює ефективно і без коаліції.
Що сьогодні була демонстрація готовності Верховної Ради приймати складні рішення.
Це ознака ефективності, безкоаліційності.
Да? І сьогодні був показник ефективності роботи президента і уряду з Верховною Радою. Тому що якби так щільно працювали, як над цим пакетом законів, так, по інших реформаторських або реформаційних, або невідкладних законах, я впевнений, що було б зовсім інша результативність Верховної Ради.
Як вдалося переконати зараз, от, проголосувати, зібрати ці голоси за ці два важливих законопроекти? Ваша думка. Тобто раніше рычаги не спрацювали, зараз щось інше спрацювало ж.
Ні, насправді я переконаний, що сьогодні голосування конституційною більшістю закону про зміни до державного бюджету і податкового кодексу з однієї сторони це напор уряду і президента, з іншої це готовність йти на компроміс. Погодьтесь, що всі зрозуміли, що країна, всі розуміють і так, що країна на грані дефолту. І на сьогоднішній день з точки зору питання економічної безпеки приймалися дуже, дуже, дуже визначальні рішення. Але минулий раз, коли була внесена пропозиція вилучення з економіки і обмеження в видатках самих бідних або найменш платоспроможних, тому що бюджетна сфера, наше переконання.
Просто на сайті немає законопроектів тих, я не бачу, наприклад, які там зміни було зроблено. Там які суперечливі моменти було досягнуто компромісу.
Наприклад, ключовий момент, який був, напевно, найбільш чутливий. Згідно попереднього законопроекту, пропонувалося надати право керівникам бюджетних установ без попередження і без згоди найманого працівника відправляти в неоплачувану відпустку на необмежений період працівника за власним рішенням.
Відпустка.
Що це значить? Да? Це безпосередньо медик, лікар, відповідності до бюджетних призначень, всі установи, всі йдуть на це.
Всі держбюджети. Цього немає зараз, давайте глядачам скажемо, цього немає.
Цього зараз немає. В законі залишено тільки керівники центральних органів виконавчої влади та народні депутати.
Тобто, якби раніше проголосували тиждень тому, це було б в законі.
Обмежуються видатки.
Зараз цього немає.
Це було. І це результат компромісу.
Яка ще... Так, Юрій, короткі аргументи, ми послухаємо ще думку інших депутатів.
Ви задали цифру, який ресурс це дозволить закумулювати, то за розрахунком Міністерства фінансів це близько 3 мільярдів гривень до кінця року.
3 мільярди.
Тобто люди за рахунок додаткового навантаження на свій фонд оплати праці 3 мільярда закумулюють цільових ресурсів на підвищення обороноздатності країни.
Але якби було ще багато чого обговорити.
Тут важливо, якщо починати розмову про зміни, ми почали розмову про зміни до бюджету, розуміти, що було дві цілі. Перше – це спасти країну від дефолту або від фактично неможливості виконання своїх зобов'язань. А друге, ще при цьому непростому завданні знайти додатковий ресурс на підвищення обороноздатності і відновлення інфраструктури Сходу. І таким чином збалансований непопулярний бюджет, він рятує ситуативно сам бюджет, да, і економіку країни, і з іншої сторони 11 мільярдів, з яких 9 мільярдів на війну і 2 мільярди на відновлення закумульовано або вирішує цей документ.
Зрозуміло, з цим розібрав. Продовжимо якраз і щодо теми долара. Давайте послухаємо Яценюка і розставимо усі крапки над «і».
Я думаю, що якщо можна по заяві Яценюка, насправді тут є це досить серйозне питання, і його такий песимістичний або не, скажімо, не оптимістичний настрій має підґрунтя. Нам треба зрозуміти перед прийняттям закону про бюджет. Перший квартал цього року з України мінус 6,2 мільярда доларів інвестицій. Це тільки перший квартал. Це чистий від'ємний інвестиційний потік, тобто вихід з України, навіть там з нашими Кіпром і зі всім. Це 5,6 прогноз МВС падіння ВВП до кінця року. Це мінус 10, більше 10 мільярдів недоотриманих за перше півріччя тільки по бюджетоутворюючим податку на прибуток, ПДВ з вироблених і завезених на Україну товарів. Тому прийняття закону про бюджет це якраз було або уряд збалансує такий розбалансовану таку систему чи ні. Це відноситься до об'єктивних обставин, чому так скакав в тому числі й долар.
Ну, це була спекуляція, чергова спекуляція на ринку і на настроях населення, які в паніці побігли міняти долари.
Я відніс би. Ну, це не спекуляція, не можна так сказати. Ні, не можна так сказати. Я думаю, що у разі неприйняття такого цього рішення, яке було прийнято сьогодні в парламенті по змінах до бюджету і до податкового кодексу, ситуація могла розігріватися набагато більше. І якраз після сприйняття.
Дякую, Юрію. Давайте продовжимо. Який компроміс все ж таки щодо виборчого законодавства? Максимум – це пропорційна система без відкритих списків, щоб уникнути мажоритарки, і 45 днів, я так розумію, і блоки, відповідно.
Я думаю, що будь-які зміни можуть бути досягнуті, і зміни можуть бути відбутися тільки шляхом консенсусу.
Три позиції.
Виключно шляхом консенсусу. І на це все є один тиждень. Тобто наш пленарний тиждень з 12 до 16-17 серпня. В революційні зміни я не вірю, бо для того немає ні часу, ні знань, ні готовності організувати виборчий процес абсолютно по нових правилах. Тобто можуть бути такі незначні корективи. Стосовно, можливо, блоків, 45 днів, я думаю, все суспільство підтримує однозначно, тому що нам потрібно проводити швидкі вибори. Не може бути так, що йде війна, знаєте, а ми пішли по клубу, а ми
Ну і плюс економія бюджетних коштів. І дешевше це буде. Це дуже важливо.
З цим немає проблем, я думаю, всі про це погодяться.
пішли по клубах.
Питання,
Безперечно.
А стосовно пропорційної системи, я собі поки що не уявляю, за яких умов мажоритарники в парламенті погодяться підтримати
яка система, чи будуть мажоритарники?
За умов блоків формування,
даний законопроект.
Так в тому то й справа,
наприклад.
А якщо
а без їхніх голосів не вистачить для голосування.
ми апелюємо до людей, то будь-яка соціологія вам покаже, що люди бачать в парламенті конкретного представника і хочуть мажоритарщика. От як поєднати ці всі речі, розуміючи, що
А яким чином обрати мажоритарників у Криму? На Донбасі є проблема.
нам потрібно було про це говорити перед виходом з коаліції. Правильно? Ну, було б логічно. Зробити правила, потім піти з коаліції. Ми пішли з коаліції, тепер кажуть.
Насправді ці правила ми... Дивіться,
Хто це буде контролювати?
Можна відповідь нашому глядачу, який задав питання, тому що це дуже важливо по недоторканності.
Коротенько, будь ласка, коротенько так.
От відповідайте вже, але коротенько.
Зараз, якщо знову підемо в 300 і в конституційні зміни, не прийдемо ніколи до результату. Да, це можна цей процес організувати, і він дуже правильний. А питання в глядача, чому немає внесення від Генеральної прокуратури на позбавлення депутатської недоторканності окремих конкретних депутатів Верховної Ради, які звинувачуються в зраді, в сепаратизмі, в злодіяннях, в розкраданнях, половина з яких сьогодні в бігах знаходяться по світу. Чому немає? От ви член регламентного комітету. Я знаю, що не вдалося вам провести навіть елементарне якесь просте саме рішення в сесійну залу.
По Калєтніку і Олійнику я знаю, що було подання.
От звідти питання глядачів, бо ми їх можемо заговорити конституційними змінами знову, розумієте?
Є подання Калєтнік. Є питання Калєтнік.
Запитання від глядачів. Как будут распределяться деньги, собранные на армию, и кто это будет контролировать? Не пойдет ли это на дачи и бани генералов?
Шлях їх такий, де з 11 мільярдів, вірніше 9 мільярдів вони спочатку заходять в резервний фонд Кабінету міністрів. Після того робиться, відповідно, ну, згідно положенню про використання резервного фонду, там чітко прописується кожна стаття видатків, після того фінансування, після того контрольна функція, в тому числі і парламенту через депутатську комісію. І сьогодні ми в звіті сьогодні міністра оборони бачили чіткий розподіл, куди пішли видатки, не тільки бюджетні.
Тобто ви як депутати спокійні, да, щодо цих витрат, правильно?
Да, ну, фракція «Удар» же.
Перший варіант. Як голосуватимуть у Верховній Раді без коаліції? Ситуативно 24%, як екс-коаліція, тобто так, як і було раніше, 8%, під тиском, тут ми не уточнимо, багато є різних форм, так, 8% і за домовленостями 60%. Юрію, коротко, дуже коротко.
Да, я впевнений, я абсолютно солідарний з людьми. І, до речі, вам скажу так, що воно незалежно від розпаду коаліції, так і приймалися рішення попередньо. За домовленістю і ситуативно.